Так помпезно й гучно гуляли, що вже як тиждень Україна обговорює весілля екс-працівниці Д Б Р Роксолани Москви та колишнього прокурора Ростислава Ільницького. Мабуть, глухий лише не чув, а сліпий не бачив помпезності того свята. Тож очевидно, що українці мають про що говорити, тому що зачепило, бо болить. Тиждень минув, зібрали реакцію українців і самих винуватців цих подій. І здавалось би, що на реакцію українців мають відреагувати працівники правоохоронних органів, тому що люди поставили логічне питання, а звідки у молодого подружжя сотні тисяч доларів на організацію такого свята кохання? І реакція є. Ви будете просто шоковані. Яка? Давайте все по порядку, розставляємо акценти в моєму блозі. Ростислав та Роксолана вирішили поєднати серця в заміському комплексі Емілі Резорт, що поблизу Львова, у мальовничих Винниках. Комплекс недешевий, він належить львівському бізнесмену Григорію Козловському. На цьому офіціозі такого великого і пафосного кохання гуляли два дні, гуляло кілька сотень людей, майже вісімсот. І е, очевидно, що е, українців це обурило, тому що в країні повномасштабна війна, а там лише весільний торт коштував в районі сто тисяч гривень. Наречена сама дала привід нам тиждень про це говорити, адже вона все оце дійство показала у своїх соціальних мережах. Мої колеги зі сайту Lviv.Media це помітили і вирішили допомогти нареченій похизуватися. А як ж, світ має бачити, як гуляють прокурори. Тож очевидно, що така помпезність українців обурила, і в соціальних мережах на молодят накотилася лавина не кохання, а критики. Святкувати не заборонено, хізуватися навіщо? На фоні прильоту в селі Гроза на Харківщині під час поминок родини загиблого воїна такі вихваляння виглядають гидко і налаштовхують на такі ж думки. Це ж скільки дронів ще лежать в кишенях українських грабіжників в той час, коли бабусі по десять гривень з мізерної пенсії скидують на волонтерські банки, закриваючи збір для наших воїнів. Одні гинуть на фронті, інші розкошують. Соромно за наших артистів, більше ніколи не піду на їх концерти. Гроші затьмарили очі. Ганьба! Не на часі такі розваги, хоча це і весілля. Можна було б допомагати армії хлопцям, завдяки їм можна гуляти такі весілля. Але, напевно, ці люди живуть в іншому світі, якась паралельна реальність. Банкет серед чуми, танці на крові наших захисників. Одні гинуть на фронті, інші розкошують. І ще десятки тисяч таких подібних коментарів від українців у соціальних мережах.
А як інакше можна реагувати на таке весілля працівників правоохоронних органів, хоча й колишніх, коли в країні повномасштабна війна? В принципі, де межа оцієї адекватності в цих двох молодят? І на це весілля вже відреагували і наші захисники з фронту.
У мене виникає запитання до Дзідзя, до Пономарьова, до Олі півбіди. Вона жінка, можна зрозуміти. Мужики, ви як стояли на сцені перед отими моральними уродами, як ви себе почували? Як клоуни? Чи як людина? У вас серденько не йокнуло? Совість вас не мучила, не гризла? Чи ви продалися просто за гроші? Продалися перед тими, які зневажають країну, які зневажають людей, які загинули, чи які не зневажають наших військових, які захищають нашу країну? Для чого були всі ваші патріотичні пісні? Це був лише піар? Це були пісні лише, щоб підняти вашу самооцінку?
Ну що, ухи, наївшися дегенерати? Дзідзьо, Полякова, Пономарьов, на вас, блядь, срачка не напала від торта за сто ка? Ідіть у сраку!
Знімаю відео для історії і пропоную співакам, які були в прокурора на весіллі за два мільйони чи за мільйон доларів, приїхати до нас заспівати сюди. У нас теж, бачите, ні, не торт за сто тисяч гривень, але є смаколики. Так що, хто там був Дзідзьо, там ще щось, ми вас запрошуємо до себе. У нас теж не скучно, якщо заспіваєте ще нам.
І знаєте, коли ми всією країною збираємо на дрони, на тепловізори, на турнікети, на автомобілі, на резини, і пішло-поїхало для того, аби допомогти нашим захисникам перемогти у цій війні, аби втримати державність, аби мати право на існування, наречені у Львові так пафосно і помпезно гуляють. І, як сказала у своєму блозі Яніна Соколова, навіть не так, як свій блог назвала Яніна Соколова, вони ухїли. Тому що насправді це дикість. Наречена має а, туфлі від Джиммі Чу, а, у нареченого туфлі за п'ятдесят штук, наречена в браслеті за двадцять дев'ять тисяч євро, стільки ж коштує набір сережок разом з підвіскою. І це тільки з того, що стало відомо. А масштаби Всього свята оцінюють ледь не у мільйон.
Доцільність і моральний аспект цього під час війни. Зараз чимало людей одружуються, чимало військових одружуються, чимало заможних людей одружуються. Але ось таке демонструвати світу пишне весілля на мільйони доларів, коли країна потерпає від корупції і війни, ну це треба не мати совісті загалом.
І оце бажання показати свою заможність, і воно зазвичай чомусь дуже активно прослідковується в українських так званих еліт, воно перетворюється насправді у дикість, коли е, мавпа танцює з бананом. От в мене є банан, я вам покажу. Так само наша еліта. В мене є гроші, і я вам покажу, які у мене є цяцьки. Дуже добре у своєму Фейсбуці про це написала журналістка, політична оглядачка Марина Данилюк-Ярмолаєва. Цитую. У дві тисячі двадцятому році світ захопила епідемія ковіду, і весілля принцеси Беатріс переносили кілька разів. Урешті воно трапилося, і щоб покійну королеву не звинуватили в бенкеті під час чуми, воно було грамотно пропрацьоване, підкреслено скромне. Преса оцінила вінтажну сукню бабусі на внучці і її діамантову тіару, в якій Єлизавета Друга виходила заміж сама. Що ж показує весілля новоришів із прокуратури та Д Б Р? Те, що можна наскридувати бабла, але лишитися безнадійним рагулем. Можна витратити на весілля мільйон доларів, але все одно це буде гулянка шубою та портвейном із кафе «Орхідея». Можна просто бути жлобом і вип'ячувати свою байдужість, поки поруч в гарнізонний храм несуть все нові і нові труни. І комусь дуже боляче знати, що ж син загинув, бо невчасно зібрали на пікап чи дрон на монобанку. Але нашим молодятам Роксолані та Ростиславу очевидно, що ж на це було все одно. Тільки в такому випадку я зада-, ну, задаюсь питанням, якби я була американкою чи полячкою і побачила а, ось, ось такі гуляння в Україні в час війни, або, що називається, в час чуми, я б поставила, поставила логічне питання, а чому я маю допомагати Україні? Ну чому, якщо в них так гуляють, і гуляють гучно, і гуляють весело, і гуляють дорого, і гуляють багато весілля? Чому? Те, що вони гуляють гучно і гуляє вся країна, оця фраза насправді мене дуже вразила. Запам'ятайте її, я до неї ще вернуся. Я, звісно ж, розумію, що гуляти класно, коли тебе розважає наживо там Оля Полякова, яка за свій виступ бере від двадцяти до тридцяти тисяч доларів, Дзідзьо та Пономарьов, які коштують по дванадцять тисяч доларів орієнтовно. І це все дійство веде талановитий ведучий, популярний Григорій Решетник. От саме тут давайте я зупинюся. Бо оце його фраза «на весіллі у Львові гуляє вся країна».
Батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Гуляє вся країна, каже на церемонії Григорій. Де гуляє? В окопах під Бахмутом? Чи відбиваючи штурми поблизу Куп'янська, а може під постійним вогнем артилерії в Авдіївці? А може в Херсоні, коли люди просто живуть в укриттях, щоб вижити? Так де гуляє вся країна? І насправді ще найдивніше, що зіркові учасники цього дійства не зрозуміли, чому на них налилося стільки хейту. От пан Григорій написав у своєму інстаграмі: «Люблю свою роботу, колеги та шанувальники вважають мене професіоналом, рідні люблять, друзі захоплюються, працюю та заробляю чесно, сплачую податки, допомагаю людям, захисникам і захисницям, увесь час живу в Україні». Але тут Григорій дещо злукавив, тому що Григорій за весь час повномасштабної війни не раз отримав величезну порцію критики від українців. Тому що як публічна особа ти відповідальний за те, що ти робиш, що ти говориш і де ти відпочиваєш. А от Григорій думав, що якщо до закон йому як багатодітному батькові дозволяє виїзд за кордон, то він і дозволяє йому цим хизуватися у соціальних мережах. Григорій побував в Римі, побував на концерті Бейонсе в Польщі, в Чехії також побував. І такий, а що ж не так? Я ж багатодітний батько, мені закон це дозволяє. Так, закон дозволяє, але чи дозволяє тобі моральність? Говорити, що гуляє вся країна, виїжджати за кордон і цим хизуватися в соціальних мережах. Знаєте, тут отак само, як з тим весіллям. Може, ми би про це весілля не говорили, якби його сама ж наречена не виставила в соціальних мережах. Так само з цим Григорієм. Тому що сотні багатодітних батьків, а то й тисячі, не їздять, не їздять за кордон зі своїми дітьми. Вони залишаються в окопах і захищають цю країну, і право нас з вами на життя в цій країні. Право залишатися українцями. Ми в ефірі Lviv Media вам показували історію багатодітного батька, який лишив шістьох дітей і в перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. Руслан Марущак втратив ногу, а зараз бореться за іншу. І ось чому він пішов.
Я відразу з самого ранку там я дітей посадив, е, всіх, ну, хто старший, хто молодший, посадив за стіл, я їм все пояснив. Ми, понятно, що і сльози, і це, але інакше я б і не поступив. Даже в мене думки такої не могло бути. Ну, на мою землю прийшли. Прийшли до кожного в двір. До кожного. Якщо вони не зайшли, чи не заїхали в якусь область, чи в якесь місто, да? не, не зайшли до мене в двір, чи до вас, чи до, до п'ятого. Це не значить, що вони, що вони не були там. Вони зайшли до кожного. Навіть та людина, яку я не знаю, кажу, вони теж це, це мій двір.
Так, це вибір кожного багатодітного батька йти чи не йти захищати країну. Як і вибір, або ти з країною, або ти живеш в іншій реальності. Ви знаєте, Оля Полякова найбільш епатажна зірка серед всіх, хто брали участь в розважанні прокурорів, суддів, юристів на весіллі екс-прокурора та колишньої працівниці Д Б Р у Львові. І от Оля Полякова теж вирішила стати на свій захист, каже, що вона бачила цей шквал критики, який на неї котився, немов снігова лавина, і каже, що гей-гей, я зі мною все гаразд, я мені це теж не подобається. Тоді логічне питання до Олі, якщо вам це не подобається, то чому ви в цьому брали участь? Але каже Оля, що вона е, не може знати, перед ким виступає. Їй тільки дають листочок з іменами іменинників або наречених, вона їх вітає і добре виконує свою роботу. І вона допомагає Збройним силам України, і так ми неодноразово це бачили, хто слідкує за її соціальними мережами. Але е, Оля і далі думає, що тут питання до неї в грошах. І е, Оля каже, що вона як Робін Гуд, що ми її сприймали. От вона забрала в багатих, а віддасть бідним.
Ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Але я точно не займатимусь аудитом, бо це не моя справа. Я не можу стояти на вході на мій концерт з вимогами заповнити декларацію. Нехай цим займаються спеціально навчені люди, які отримують зарплату з наших з вами податків. А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим.
І Оля точно має знати, що робінгудство карається законом, як би добрим, які би добрими би не були наміри. Тому що ми не живемо в середньовіччі і точно не у вигаданій реальності. У нас є держава, де діють закони. Якщо Оля справді хоче, аби ми всі дотримувалися законів, так що Оля би мала вийти в ефір і сказати: я за свій виступ на цьому весіллі отримала таку-то суму грошей. З них я сплатила стільки-то податків. І тоді би до неї не було питання. І я з цих грошей куплю або купила ось те. Стільки людей отримали офіційну зарплату. І тоді було би чесно і правильно. Єдине, з чим я погоджуюся з Олею, це те, що вона точно не має перевіряти декларації в, в тих людей, в яких вона виступає.
Це мають робити правоохоронні органи, особливо якщо це стосується державних чиновників, працівників прокуратури, Д Б Р, суддів, депутатів. Пішло-поїхало. Так, я з цим погоджуюся. Ви знаєте, я коли на початку нашої з вами такої відвертої розмови говорила про те, що відреагували правоохоронні органи, це насправді в мене така іронія була. Тому що країна тиждень гудить цим скандальним весіллям. І деталі будуть випливати все нові і нові. Але, але, де якась реакція від правоохоронних органів? Знаєте, я ніколи би не могла подумати, що я отримую ось таку смс-ку. Я вам зараз її зацитую. Українці, боротьба з корупцією – важлива складова перемоги. Д Б Р закликає не давати хабарі, а якщо у вас змушують, звертайтесь до нас. Наша підслідність, чиновники, правоохоронці, військові судді. Повідомляйте про злочини, вказано сайт і номер телефону. А ви не бачили? Ну, ви весілля цього не бачили? Тобто вся країна гудить, тому що постає логічне питання, звідки, звідки в колишній працівниці Д Б Р, яка працювала в відділі кадрів, та колишнього прокурора такі гроші, щоб організувати таке весілля? А ви цього не бачили? Ну, тобто у вас не виникло когнітивного дисонансу між займаною посадою та способом відсвяткувати день кохання? Знаєте, коли своє весілля е, кілька років тому святкував відомий футболіст Зінченко з відомою телеведучою, тоді якби було очевидно, звідки не гроші на таке помпезне весілля. Все-таки він зірка футболу світового рівня, він міг собі це дозволити. Але тут вас нічого не бентежить? Ви знаєте, у Центрі протидії корупції теж поставили таке логічне питання до працівників Д Б Р і сказали, ну, що це просто смішно. А мені здається, що це не тільки смішно, а що це знущання над всіма нами. І під дописом Центру протидії корупції співачка, а саме лідерка гурту Go A Катерина Павелко запропонувала цікаву ідею. У відповідь на ес ем ем-спам від Д Б Р надішлемо їм відео з двометровим тортом на прокурорсько-ДБРівському весіллі. Хай перевірять, звідки гроші на такі помпезні гуляння у їхньої екс-працівниці та її родичів. Посилання і зразок звернення залишаємо в коментарях. Поїхали! Ну, бо я вважаю, що молодят треба тут підтримати, і погоджуюся з Сергієм Івановим, який написав, що прошу працівників НАБУ бути чемними і не залишати подружжя прокурорів та ДБРки без подарунків. Впевнений, що підозри у золотих рамках пасуватимуть нареченим якнайкраще. Таке весілля, такі подарунки.
Ну добре, добре, давайте ми чисто припустимо, що це весілля забаганка батьків, що їх оплатили батьки наречених, вони заможні люди, а наречені такі були дуже категорично проти, вони хотіли скромніше свято організувати, але з однієї сторони не хотіли розчаровувати батьків, тому погодилися. Але питання, навіть якщо це організували батьки, навіщо? Бо що? Для чого? Що ви хотіли цим показати? Схоже питання поставив і журналіст, телеведучий, колишній редактор, колишній головний редактор тижня Юрій Макаров у своєму блозі. Я дуже рекомендую вам це почитати. Насправді дуже важливо. І я погоджуюся з ним, що це в нас така, знаєте, як е- постсовкова спадковість, захворюваність навіть так. Тому що у совку було нормально, коли суспільство ділилося на еліти. І щоб показати розбіжності між еліт, мали бути елементи якогось декору, атрибуту, ну, тобто з чимось відрізнитися. Наприклад, якщо в тебе в, в хаті камін, значить все з тобою окей, значить ти еліта. Так само і тут. Еліті в Україні, щоб її вважали елітою, треба піднятися, показати свої статки, бути оцією мавпою з бананом, вихвалятися, виставляти це в соціальні мережі, щоб всі розуміли, що це не просто туфлі, а що це туфлі від Jimmy Choo, щоб всі розуміли, що жити дорого багато може тільки еліта, і ось вона частинка цієї еліти. І все одно, що в країні війна, це все одно, що щодня гинуть люди, тому що еліта не розуміє нас з вами. Зовсім інший рівень. Давайте я процитую пана Макарова. Для представників еліт різного рівня їхня належність до клубу обраних важить більше, ніж належність до українського народу. Бо вони зробили все, щоб із цього народу виділитися, виокремитися. Через це Гелендваген або Луї Вітон для них своєрідний транспондер, свій чужий, а поняття пристойно-непристойно має трохи інше значення, ніж загально вживане. І от, знаєте, чому в українських елітах от так воно відбувається, є ще інша думка від доктора патристичних наук та богослов'я, священнослужителя Української греко-католицької церкви отця Юстина Бойко. Він переконаний, що насправді оці люди, яким там двадцять сім тридцять плюс, не заразилися оцим вірусом совковості, яке передалося в спадок від батьків. А він каже, що це просто питання моралі і духовності. Але Що найгірше, що це не одне таке весілля. Давайте послухаємо цю істину.
Повірте, що це не єдине весілля таке. Я як священник беру участь у шлюбах різних, так, бо я даю шлюби. Таких весіль відбувається дуже багато. Просто одне весілля загриміло. Але по цілій Україні відбувається не менші весілля, а я вам більше того скажу. За кордоном, у Альпах, у великих курортах. Звідки я знаю? Тому що наш клич, що ми шлюби давали, ми відмовляємо. Не шлюб дати відмовляємо, ми відмовляємося просто туди їхати. І що, що найголовніше, що це не є люди віку, ну скажімо, сімдесят плюс. Це є двадцять шість плюс. Тобто ми не можемо закинути їм, що вони заражені радянською ментальністю. Ні. Вони просто є матеріалісти і егоїсти. Ось де вся річ. Ось де вся річ. Я би на місці, наприклад, того прокурора, який, я його навіть не знаю, і тої його дівчини, якщо такий скандал виник, щоб вони мали якесь Боже благословення, реабілітувалися перед, перед Україною, щоб вони просто взяли ту саму суму, яку назвали, нехай зберуть тоді, і сказали публічно, скликали прес-конференцію і передали офіційно кошти на, наприклад, на якесь будівництво якогось шпиталю або на військо, військо, але щоб це було публічно. І ви знаєте, нема людей, на яких треба ставити крапку. Навіть найбільші грішники одним словом спасалися. І тут можливо, але я ще не бачив ні одного чиновника, який перепросив, що він не так зробив. Я ще не бачив ні одного політика, який би перепросив. Я ще не бачив ні одного суддю, який би перепросив людей. Мені здається, що в нас всі досконалі. А не існує культура прощення і перепрошую. А якщо так, то ця культура перекинеться на сім'ї. А в сім'ях, як не буде прощення взаємного, то вони будуть розпадатися. Ось де є суть. А там, де нема прощення, там що? Немає любові, тільки розрахунок. Тому ми доходимо до, до того, що корупція існує там, де є егоїзм і розрахунок, і немає любові.
Але це вкотре підкреслює, що тут не просто йдеться про любов, тут йдеться про якесь внутрішнє, про якусь людяність. Тому що в нас два світи. Наш герой, повертаючись з полону, дуже радіє яблуку. А хтось радіє величезному торту за сто тисяч гривень і пафосному весіллі. Я, звісно, розумію, що до цього весілля треба було готуватися кілька років, і що, напевно, молодята Можливо, його і переносили на інші дати, але, можливо, треба було просто ще трошки дочекатися, піти тихо розписатися, а потім, якщо ви хотіли таку гулянку, її вже відгуляти після перемоги. Але тут моральний вибір кожного, чи робити такі весілля в час війни, чи ні, тому що так, одружуються військові, одружуються і волонтери, і одружуватися в час війни потрібно. Тільки я хочу запитати у наречених, невже за півтора року повномасштабної війни ви настільки не розумієте українців, що вас ні разу не боліло? Вас ні разу не болів Маріуполь? Вам ні разу не боліла Київщина, Буча, Ірпінь, Гостомель? Вам не болів Лиман? Ви не відчували радості, а потім дуже великого болю, коли звільняли Херсон і коли там знаходили катівні? Якщо вам так все одно до людей, можливо, у вас були якісь почуття до тварин, тому що після підриву Каховської ГЕС гинули котики, песики. Невже ні разу не боліло? Невже ні разу ви не бачили прощання дружини із чоловіком чи матері із сином? А українців це боліло. Тому в них така реакція на ваше весілля. І я хочу ці питання адресувати напряму молодятам, тому що зараз вони позакривали свої соціальні мережі і з журналістами не спілкуються, але, напевно, вони так і залишаться риторичними, тому що еліти відірвалися від свого народу. От таке маємо гірко. Дякую за увагу.